Доброго дня! Демонструємо вам відеовідгук власників теплового насосу Raymer split першого покоління на 13 кВт теплової потужності. Тепловий насос ми змонтували в 2019 році. Зараз літо 2023. Тепловий насос ми придбали для нашої новобудови на 170 метрів квадратних на два поверхи. Монтували ми тепловий насос на піддон з нержавіючої сталі, виготовлений на замовлення. Так, спочатку було трохи дорожче, але це себе оправдовує, тому що на майбутнє ми не хотіли мучитися з фарбуванням піддону. Видно, що за ці роки тепловий насос зберігся дуже добре. Відсутня корозія на корпусі та теплообміннику. Ще б хотіли звернути вашу увагу на те, як ми зробили відвод конденсату та системи розморозки. Входить це все в систему каналізації, але про це треба подбати заздалегідь. Взагалі відгуки про обладнання у нас цілком позитивні. За ці роки єдине, що ми робили, це обслуговування, тобто чистку теплового насосу на початку опалювального сезону. Він працює тихо, відсутні вібрації від нього. Фреонова магістраль у нас заходить всередину будинку, до внутрішнього блоку, але це ми покажемо чуть пізніше. Дім не газифіковано та отеплено частково. До того, як ми встановили тепловий насос, опалення було електричною теплою підлогою, вода грілася бойлером, що виходило дуже дорого. В середньому 2000 кВт та 3500 кВт виходило в пікові зимові місяці. На зараз тепловий насос бере 600 кВт в середньому та 1100 кВт в пікові зимові місяці. Тобто економія майже в 3-4 рази. І це, скажімо так, підтверджується нашими платіжками за опалення. Всередині будинку, як захист від перепаду напруги на тепловий насос, ми встановили сімісторні стабілізатори фірми Elix. Переходимо до огляду внутрішньої частини розміщення. Якщо ви думаєте, що треба багато місця, то ви помиляєтесь. У нас все розташовано приблизно на 2 квадратних метрах і зашито під шкаф-купе. Тут розташовуються бак ГВС на 200 літрів, зверху горизонтальний буфер-накопичувач на 100 літрів, Також сам блок теплового насосу зараз демонструю, внутрішній, і вся система сантехнічна частина. Циркуляційні насоси, розширювальні баки. Зверху заходять багато труб від системи фанкойлів. Обігрів та охолодження здійснюється за допомогою настінних фанкойлів Daikin та підлогового типу Реймер. Ось горизонтальний буфер, дуже зручний для монтажу і займає дійсно мало місця – 100 літрів, а не заважає зовсім. Зараз ще демонструю систему розподілення опалення фанкойлами, кожну кімнату своя труба. А ось і фанкойл Daikin в коридорі, який працює зараз та виконує охолодження кімнати. З приводу відгуку про Daikin. Тихі, адаптивні, у білому кольорі, вони дуже потужні і матова передня панель. Загалом, ми ще ні разу не пожалкували про те, що встановили тепловий насос. Вибирали Реймер по відгукам та по співвідношенню ціна-якість. У нього все просто в управлінні та зрозуміло. Виходячи з того, що ми користуємося вже п'ятий рік, можемо рекомендувати Реймер як надійний та енергоефективний бренд теплових насосів.